І всім привіт-привіт! Ви на каналі Алексік Шторм, та сьогодні у нас нове цікаве відео, і це обзор нових фанка-фігурок. Я так рада, що в мене є нові. Їх буде сьогодні на підборки 3. Я дуже їх чекала, і давайте їх разом подивимося. Першим буде Сіріус. Дивіться, пам'ятаєте, хто дивився мої минулі обзори, тот знає, що я хотіла Сіріуса із оцієї колекції. Дивіться, у мене з цієї колекції Драко Малфой, але він у мене не такий. Зараз покажу. Я не стала його діставати, і ось він у мене тут. Я підготувала три місця для цих фігурок. І ось мій Драко Малфой Hot Topics Exclusive. Дивіться, знаєте, що нова колекція кіндерів вийшла? Ви знаєте, що були ось такі колекції маленькі Kinder Joy Гаррі Поттер. Вийшла друга частина, і тут тепер Гаррі Поттер з Квідічем. У мене вже є Гаррі Поттер, Полумна Лавгуд, Містер Гуч, Драко Малфой, професор Дамблдор, Золотий Гаррі Поттер зі Снітчем, Гегрід, Рон та Снейп. Поїхали далі. Так, ну а ми повертаємося до нашого Сіріуса. У мене трошки зламався штатив, тому ви трошки криво будете сьогодні стояти, але я думаю, все буде окей. Так, дивимося далі. Це у нас Сіріус Блек, звичайний Гаррі Поттер, він під номером 16. Сіріус Блек 16, знизу яких пасхалок нема, зверху теж. В принципі, ну от Funko Pop, все як треба. Скріньте, якщо треба ось це. Так, далі. Дивіться, з цієї колекції я хочу Герміону, Рона я хочу, можливо, Палумну, Добі я іншого хочу, хочу Дементора і Невіла я теж з іншої колекції хочу. Давайте його витаскувати. Ось він, мій красавчик. У мене ще є 6 фігурок, але вони не такі деталізовані. Дивіться, який він деталізований. Тобто там у мене є фігурка Гаррі Поттера, вона теж дуже деталізована, але не настільки. Тут прям складочки всі пророблені, дивіться, як красиво. Просто. Мені дуже подобається його костюм. Та, в принципі, він дуже красивий. Дивіться, яке в нього масивне волосся. Я потім його кое з ким порівняю, якщо ви колекціонуєте Funko Pop, я думаю, ви вже зрозуміли з ким, тому що в нього і так масивне волосся, а в того персонажа ще більше волосся. Просто. Так, добре. Мені дуже сподобався Сіріус. Давайте дивитися далі. А далі у нас Ігор Каркаров. Дивіться, який він. Якщо ви не дивились четверту частину, вам не треба, просто можете пролистувати, бо Ігор Каркаров тільки в четвертій частині з'являється.
Він раніше і навіть на даний момент перебуває, він з Волан-де-Мортом, коротше. Він під номером 95, Гаррі Поттер, Ігор Каркаров, і це Wizarding World. Це ексклюзивні фігурки. Ось його колекція. Це всі фігурки ексклюзивні. В мене є Ігор Каркаров. Ура! З цієї колекції я дуже хочу. Я, в принципі, тут майже всю колекцію хочу. Я не хочу тільки Северуса Снейпа. Мені дуже подобається цей образ Джинні. Мені просто подобається ця професорка МакГонагал, Ігор Каркаров в мене є. Джоу Чанг. Це єдина фігурка Джоу. Мені дуже хочеться її отримати, бо це єдина взагалі фігурка Джоу, і вона дуже дорога зараз. І ще ось ці дівчата-близнюки Патіл і Парваті. Ось, взагалі тут написано чогось Падма, але я завжди назвала Патіл. А, ну це, коротше, близнюки Патіл. Ось. Давайте його розпакуємо. Я забула показати коробку. Цей, ну ось, вона взагалі ось такий він. Колекцію показала знизу. До речі, можливо, я щось читала раніше, що якщо на фанку фігурки є ось цей кодовий номер, то це якась вона теж ексклюзивна. Треба буде взнати поподробніше. Я не можу його розпакувати. Я нарешті його розпакувала, але знизу я не могла його ніяк розпакувати. Просто його так упакували, що взагалі. І з того, що я його відкрила вверх дном, він буде ось так стояти. Sorry, звісно, але ось так. І ось він мій Каркаров. Мені дуже подобається. У мене були фігурки, ну, минулі мої фігурки, вони не такі деталізовані. Вони такі качественні, іменно оці. І просто, до речі, у них відрізняється колір шкіри із-за того, що цей Wizard World, і в нього трошки інше качество. Слухайте, це якийсь більше такий ламінований. Дивіться на його костюм, він теж дуже деталізований. Просто я балдію від цих костюмів. Я не можу. Він дуже деталізований. І похож на самого актора, який грав Белатриса Лестрейндж. Хочете прикол? Взагалі я хотіла Белатрису. Думаю, якщо ви колекціонуєте ці фігурки, ви знаєте, що у Белатриси дуже популярна фігурка, там, де вона стоїть з ось такими червоними очима. До речі, по-моєму, вона не мала бути з червоними очима, щось переплутали. <laughs> Ну, блін, мені подобається. Дивіться, кого я хочу з цієї колекції. Я хочу Долорес Амбридж, Люциуса Малфоя. Мені безумно подобається, як він тут зроблений. І ось цей професор, я забула, якщо чесно, як його звати. Теж є ось цей номер. Ладно, давайте розпакуємо. Я відкрила майже з першого разу. Зараз покажу вам. Я вам клянусь, ця фігурка дуже масивна. Дивіться, яка вона красива. В неї дуже деталізоване плаття. Просто там кожен завіток намальований. Дивіться, якщо зараз камера це передасть.
Та ось бачите? Я в шоці. І дуже деталізований костюм, теж як і в всіх. І її волосся. Це просто щось з чимось. Дивіться, яке воно огромне по зрівнянню з моєю ладошкою. І дивіться, ось тут на малюнку вона не мала бути з червоними очима. <laughs> Круто. Вона така блідна, з червоними очима. Просто це такий кайф. Дивіться на Сіріуса Блека. Ой, він масивний. Дуже. В нього дуже пророблене волосся. Тобто, дивіться. Раз, два. І зараз ви побачите різницю. Тобто, ось тут яка різниця. І тан-тарадан. Ой, що ж ви всі падаєте? Просто це якийсь кіборг. Що просто. Я не знаю, наскільки воно, як вам показати. А якщо з ним порівнювати, то це взагалі якась шапка огромна. Просто подивіться, наскільки. Типу, так ще й не дуже видно, що вони. Ось така вона велика дама. <laughs> Мені дуже подобається ця фігурка. І сама фігурка, вона така глянцева, особливо плаття, а от волосся її матове. От, наприклад, Ігор Каркаров взагалі весь матовий, ой, глянцевий весь, а оцей він такий so-so глянцевий, so-so матовий. А от вони просто воно таке глянцеве ось тут, а така вона матове волосся просто. <laughs> Мені дуже сподобалося. Слухайте, я таке тут побачу. Я дістала свій найперший фанкопоп. Хто не бачив про нього відео розпаковку, дивіться, ой. Переходьте на мій канал в самі перші старі відео. І там, по-моєму, або третє, або четверте відео про цього Гаррі Поттера. І хто не бачив, будь ласка, подивіться. Ой, та що ж ви всі падаєте? Дуже класне відео. Він теж дуже красивий, дуже деталізований. Я камеру в руці держу, бо вже прибралася. Я просто тільки помітила. Дивіться, він дуже деталізований, дуже люблю. Дуже класний фанкопоп. І дивіться, різницю я вам зараз покажу. Ай, та що ж ви всі падаєте? Гаррі Поттер, Ігор Каркаров. Вже є велика різниця. Ну, не велика, але є. Ну, ви бачите. Потім Гаррі, ну, Сіріус Блек і Гаррі Поттер. Вже різниця побільше, так? Бачите? І тепер саме крутезне. Гаррі Поттер і Белатріс Лестренч. Яке в неї пишне волосся. Просто так. Так видно, що вона тут.
<laughs> Побільше Гаріка. На 3 сантиметри. І дивіться, якщо їх. Та що ж ти падаєш? Бо вона під підставка. Ось так вона більше набагато. А якщо їх спиною поставити, то це взагалі. Яке в неї масивне волосся. Ще. Я просто хочу вам це показати, я не вийшла. Дивіться. Ось стоїть. Яка вона величезна. Ось такий випуск в нас вийшов. Мені дуже сподобалось. До речі, ще до Белатриси йшла підставочка, вона там в коробці. Не буду діставати. Мені дуже сподобалось. Всім пока-пока, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Пока! І дві пари близнюків. Це близнюки Візлі і близнючки. Близнючки? Близнючки. <laughs> Стоп, а як? Ну, близнючки.